Всім привіт, з вами Real Vlad, і сьогодні грати матч проти Донецького Металурга і заодно спробую е, Джуліана Дракслера на позиції е, О Ф, відтягнутого форварда. Хочу Джуліану може на нападником, не може, на Коноплянку. Не може. Дракслер, звісно, також повний нуль. Хай Зюля краще грає. Гратимемо ми матч. Розпочинаємо цей матч. Чайно не гравець. Стадіон Металург, Донецьк. Дракслер, зразу побіг Дракслер. Можливо, так Джуліан буде більше голів забивати. Помиляється Михайло. Федецький все. Виходить ситуація. Дракслер. Ще, бачите, Дракслер буде опускати на свою позицію. Зараз пас на Зозулю. Хороший пас. Там шестірка біжить. Дракслер. І Дракслер на новій позиції зразу забиває гол. Джуліан Дракслер. нуль один на користь Дніпра. Бачиш, старається Юліан Дракслер. Казав, що я буду більше голів забивати він. Хоча біг він своєї позиції звичної. Правий нападаючий, правий півзахисник. Бойко. Контролює Бойко м'яч. Свой Юліан Дракслер. Чайно. О, нарешті. Коноплянка з'явився, то думав, де дівся його.
Стиль Євгена Коноплянки, хрестовина. Це була хрестовина. Ротань. Федецький пресингує, тепер Боатенг. Допресингував Боатенг. Ну і Ротань тепер. Ротань. Зозуля за два удари потрапив в захисника. Помилився Коноплянка. Боатенг. Наступний. Де Рості? Не розумію, де той гравець дівся. О, Рості тут, в центрі. Замість того, щоб бути на своїй позиції. Ротань. Ротань гарний пас на Коноплянку вперед. Зозуля невдало, невдало б'є Зозуля. один нуль в першому таймі на користь Дніпра. Розпочинаємо другий тайм. Зозуля забиває гол знову. Частіше почав забивати Євген Зозуля. Ой, який Євген Зозуля. Роман Зозуля, помилився, я вибачаюсь. Два гола за два матчі. Це вже добрий результат. Дам йому дев'ятий номер. Мені цікаво, хто взагалі зараз дев'ятий номер має в моїй команді. Сьомий. п'ятдесят сьомий, двадцять четвертий. Мазник, тринадцятий, сімнадцятий, четвертий. Близніченко. Тут хто має? Тут десятка, семірка, вісьмірка, ну і шестірка. Більше ніхто не дам йому дев'ятий номер. Залишається в моїй команді надовго, надіюсь. Гарний пас на Дракслера, але трошечки не туди.
Морозюк буде удар по воротам. Бойко ловить м'яч, контратака має бути швиденька. Так, Коноплянка побіг. Пас на Зозуля, не дійшов від Коноплянки, його окружили зі всіх боків. Бойко, знову до нього м'яч потрапляє. На Коноплянку, Бойко. Гравець збірної України. Росія атакує тепер. Зозуля. Росія. Знову Зозуля. Дракслер забивав удар по воротам. Воротаня вкрадають. Михайлик програв, програв боротьбу він проти гравця донецького Металурга. Знаєте, чесно кажучи, якщо ми так будемо грати в Лізі Європи, то нам нічого не світить. Пас на Джуліано, Джуліано. Це вже кінець матчу, два нуль. Бандура. Завершує. Ні, Макрідис завершує цей матч. Має завершити, звісно. Чи ні, це Боатенг. Перемогли ми донецький Металург за рахунком два нуль. Тепер я чекаю на жеребкування.
Ліги Європи. Краще гравцям не дозволять. Карпати Шахтар нуль один, Кривбас Чорноморець один три, Арсенал Говерла один один, Іллічівець Ворскла нуль нуль, Таврія Металіст нуль три, Зоря Динамо один нуль, Металург Запоріжжя Волинь один нуль. Ми на першій позиції залишаємося. З вами був Real Vlad.